Легенда про Чорнобаївку. Наприкінці XVII століття козаки під командуванням отамана Чорноброва подались до нижньої течії Дніпра, щоб перехоплювати татарські орди на Кримському перешийку. Чорноброва добре знали і уникали зустрічі з ним і татари, і турки. Вони називали його Чорним Баєм, володарем. Найближчі ж друзі отамана почали звати його Чорнобаєм. За одне літо козаки збудували три кам'яні фортеці і назвали їх Чорнобаївська, Гусаківська та Степанівська. Десь посередині цього великого трикутника була пізніше збудована мала козацька церковця Пресвятої Покрови і закладене кладовище. Тобто там реально трикутник. Одного разу біля Дніпра зупинилась велика зграя бусурман, близько 1000, з награбованим майном і полоненими дівчатами. Загін Чорнобая налічував десь 150 чоловік, але вони розбили бусурманів, при цьому поранення отримали всього 20 козаків. Я вам кажу, те місце зачароване. Звільненим дівчатам святий отець наказав скинути їх кайдани в річку, яку окропили кров'ю ворогів. При цьому він промовляв замовляння. Тобто Чорнобаївка дійсно замовлена з 17 століття характерниками. Ось вам і містика.